Справді, як сказав Тарас Іванович, законодавство трошки змінилося, це вже фактично вводиться новий тариф, на відміну від попереднього, це є управління побутовими відходами. І що його відрізняє від попереднього тарифу, тут появляються ще, я вважаю, що, можливо, законодавець і правильно зробив, що включив і великогабаритні, і ремонтні відходи також в цей тариф. Тому що ми всі розуміємо, що е, практично всі люди е, не дуже там розрізняють е, змішані побутові відходи, хоча б мали це робити з великогабаритами, ну, скажімо, чи там, чи там кришка від унітазу, чи, чи якась дошка, чи якийсь там матрас. Хтось вважає, що це є так само змішані побутові відходи. Хоча всі бачите біля смітників, що це насправді не так. Тому то законодавець, і воно це питання так якби було не врегульовано, тому що е, насправді воно є, а в тарифі його ніколи не було. Тому додалося два, від, два види, ну так само бачите часто і мішки з будівельним сміттям, які так само люди зносять до контейнерних майданчиків. Ну, роблять це неправильно, тому що це не відповідає дійсності, але як це зробити правильно, ну це вже інше питання, організація, вивезення великогабаритних і ремонтних відходів. Це вже, ну, ми вже десь там обговорювали з Екоприкарпаття, з старостами, як це буде відбуватися в селах, як це буде відбуватися в місті, ну це е, планово, тому що цього раніше е, е, організовано не, ну, правильно не було. Це такі моменти щодо самого зміни, зміни тарифу. Решта, ну, як сказав Тарас Іванович, тарифна комісія перевірила, ну, дотримання процедури, все було дотримано у відповідності до поданої заявки, норми всі процедурні витримані. Розрахунки ми на, на, на комісії розглядали, звичайно, десь були якісь там дискусії, але е, фактів е, якихось, які би, ну, спричинили там е, зростання тарифу і включені, е, неправомірного зростання тарифу і включення їх в тариф, ну, виявлено не було.